Доброго дня, любі друзі! Я вітаю вас! Слава Україні! Смерть ворогам! До вашої уваги B M W i три дві тисячі чотирнадцятого року. Це сама можлива максимальна комплектація на фоні того, що зараз постійно зростають ціни на паливо. Цей автомобіль актуальний стає з кожним днем, тому що він допомагає вам дуже гарно заощаджувати, зберігати екологію, в общем, робити гарні речі. Що треба знати саме про це авто? В ньому є передні партроніки, задні партроніки, камера заднього виду, два ключі, в нього є великий монітор, в нього є деревина в салоні, сам салон дуже збережений, дуже в охайному стані. Великою перевагою є музика Harman Kardon. Також для вас у подарунок будуть іти ще легкосплавні диски з літньою гумою. Тому, якщо комусь треба гарний автомобіль за гарною ціною, щойно пригнаний з Норвегії, звертайтеся. З радістю допоможу у придбанні. Всім бажаю гарного дня. Україна переможе!